Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Лана Зеркаль не стала співпрацювати з новими ліцами, бо не хотіла дружити з Росією. Натомість зелена пропаганда постійно усі гріхи Зеленського приписує Пороху. Далі слова самої Лани.
Ось який момент. Чому ви свого часу <clears throat> пішли з МЗС? Тому що влада змінилася?
Та ні, я відверто казала про те, що я не про те, щоб дружити з Росією. Весь тодішній політичний процес, зовнішній політичний процес був спрямований на те, щоб знайти з росіянами не просто спільну мову, а зробити все, щоб задовольнити їхні примхи. Формула Штайнмаєра, яку просували, в тому числі пан Пристайко був адептом формули Штайнмаєра, всі дії, які робилися і всередині МЗС, і взагалі в зовнішній політиці тоді, були спрямовані на те, щоб знову товаришувати з Росією.
Тобто це була причина, чому ви пішли?
Ну, тобто для мене це було, <clears throat> ну, розумієте, у мене був великий досвід з 14 до кінця 19 року переговорів з росіянами різних, від газу до порушення норм міжнародного права, від торгівлі до там питання визволення українських моряків. І я не просто розуміла їхнє ставлення до нас, а для мене було зрозумілим, що вони не зупиняться, в них не було інтенції і не було ніякого бажання визнавати нас рівноправним партнером і окремою державою. І те, з чим я стикнулася в 19-му році, було, ну, на мій тодішній погляд, нерозумінням ставлення росіян до України. І я не могла донести нікому, що це не відповідає дійсності, що це уявне, що це наївне, і що насправді нам потрібно готуватися до війни, а не намагатися створити їм всі умови, які вони хотіли на лінії зіткнення, на відведенні військ, на розмінуванні, на створенні там пунктів пропуску і все, що ми робили, всю цю циганочку.
Колишня заступника міністра МЗС Лана Зеркаль розповіла про головну ваду президента України Володимира Зеленського. Всі українські президенти мали одну дуже істотну ваду. Їм завжди подобалося працювати з відданими людьми, а не за професійними. На жаль, ця влада притаманна і нинішньому президенту. Слова Володимира Зеленського про те, що він обмежиться одним терміном, це чистої води передвиборча технологія. Причому, якщо звертатися до сюжетів з кінематографу, то дещо схожий сценарій розігрувався у серіалі «Картковий будинок». Українці у своїй більшості негативно ставляться до будь-яких можливих форм узурпації влади, говорять політологи. То хто ж реальний конкурент Зеленського на майбутніх президентських виборах? Порошенка вони хочуть прибрати з президентської гонки за допомогою судимості, як і Медведчука. І якщо другого не шкода, то пан Порошенка – це ще та сила, яка реально Протидія слугам народу, але розглянемо і інших кандидатів, зокрема найбільш вагомого та того, який імпонує особисто нам. Правильно говоримо ми про Лану Зеркаль. Хоча сама Зеркаль заявляє, що в неї немає президентських амбіцій. На нашу думку, це можливо не так. На запитання ведучого про подальші політичні плани і те, що деякі експерти називають чиновницю ймовірною майбутньою кандидаткою в президенти, вона відповіла, що навіть бачила у ЙДУ ролик про ворожіння про це на картах Таро. Дуже розважило, сказала Зеркаль. Інтерв'юер запитав, що в неї за деякими оцінками є необхідні для президентства якості. Я знаю дуже багато президентів і політиків, які не володіють наборами якостей, але при цьому хочуть це робити. У мене немає такої амбіції, сказала на це Зеркаль. Вона додала, що для неї п'ятирічний президентський термін – це 5 років на галерах. Я розумію, яка це неймовірна праця. Я ніколи не хотіла стати міністром закордонних справ. Я завжди з подивом дивилася на те, як це витримує Павло Клімкін. Як він просто в місяць буває вдома не більше ніж тиждень, літає з економ-класах і після перельоту відпрацьовує по 10 зустрічей, зізналася Зеркаля. Для мене це людський подвиг, додала вона. Одразу після цього інтерв'ю пройшов інсайди, що Олег Сенцов і Лана Зеркаля створюватимуть нову партію. Електоральна база патріоти, але без ліберальності голосу, без лівацтва і зашкварів свободи. Політологи на це реагують так. Зокрема, Віктор Бобиренко пише: перше, чи не захоче Пінчук впливати на кадрову політику нової партії. А то нам тут разом з цими добрими людьми насувають купу зашкварених, а в областях по 100 раз перевзутих. Друге, чи не зарано стартує проєкт, чи Пінчук щось знає про майбутні дострокові парламентські вибори. Бо після розгромного програшу місцевих, здавалося б, за команді треба сидіти і не рипатися до кінця каденції. Проте у Пінчука більше інформації, ніж у мене. Третя політична мода з нових облич у політиці маятником колихнулася в іншу сторону до міцних господарників і професіоналів, і потрібна площадка для розкрутки теми нові, але не зашкварені. Четверте, що про це думає Петро Олексійович, може, у нього є план власної політичної реінкарнації, як уживатимуться патріоти і патріоти, чи не вийде так, як у нас, українців, завжди. Це коли ми ненавидимо політичний колір, як у нас, але трошки іншого відтінку, більше ніж політичні кольори ворогів. Ну а Олегу і Лані треба буде відповісти дуже прямо і чесно на питання, хто із шести президентів України був хай і не ідеальним, але найкращим, найуспішнішим, найвагомішим. І якщо вони чесні перед собою і совістю, при цьому люди розумні, вони назвуть таким Петра Порошенка. Але якби там не було, згідно нових досліджень, колишній спікер Верховної Ради нардеп Дмитро Разумков у другому турі виборів президента України переміг би чинного главу держави Володимира Зеленського. Якби перший тур виборів президента відбувся найближчої неділі, Зеленського підтримало б 25,2% українців, які мають намір брати участь у голосуванні та визначилися з вибором. Друге місце посідає п'ятий президент України, лідер Європейської солідарності Петро Порошенко, за якого має намір проголосувати 17,5% опитаних. Цікаво лише одне, де у цьому списку Лана. Шансів у Зе дуже і дуже мало, неправда, шановні. В той же час, якщо Лана таки піде, її кандидатуру підтримує генерал Залужний. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.